Математика, урок перший, частина перша. Тема уроку математики – десяткова система числення, круглі трицифрові числа, тисяча, таблиці множення й ділення, найпростіші геометричні фігури. Ми з вами розпочинаємо урок математики безпосередньо із повторення вивченого у другому класі. Попрацюємо з вами у будиночку чисел. Круглі трицифрові числа тисяча. Заповніть пропущені порожні клітинки. Тепер давайте перевіримо. 100, 1, 2 нулі, 200, 2 і 2 нулі. Наступна колоночка. 2 сотні, 0 десятків, 0 одиниць, 5 сотень, 0 десятків, 0 одиниць. І третя колоночка 100, 100, додати 100, додати 100, додати 100. Дуже добре. Прочитаємо з вами назви круглих трицифрових чисел. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Дуже добре. Пригадаємо з вами, що ж таке система числення. Прочитаємо навчальну одиницю. Система числення – це правила позначення чисел на письмі. Десяткова система числення – це система, у якій числа позначають 10 арабськими цифрами. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Скажіть мені, будь ласка, так що таке система числення? А що таке десяткова система числення? Дуже добре. Виконайте наступне завдання. Запишіть за допомогою цифр 0, 1 і 3 у десятковій системі числення всі можливі круглі трицифрові числа, а отже, цифри в записі числа можуть повторюватися. Підкресліть найбільше число і обведіть найменше. Які це в нас будуть числа? Так, молодці, це в нас будуть числа 110, 130, 310, 330. Але ще які ми можемо використати числа? Так, можемо використати 100 і 300. Яке в нас буде найбільше число? 330, так, а найменше? Якщо в даному випадку це буде 110, якщо ми беремо ще числа 100 і 300, то буде 100 найменше. Дуже добре. Знайдіть трицифрове число, якщо сума попереднього і наступного для нього чисел дорівнює 300. Яке це в нас буде число? Так, це в нас буде число 150. Перевіримо. Попереднє число 149, наступне 151. 149 додати 151. Так, це в нас буде число 300.
Перед тим, як ми визначимо, на скільки сантиметрів 1 дециметр більше, ніж 4 сантиметри, пригадаємо з вами співвідношення між одиницями вимірювання довжини. Увага зараз на екран. Пригадаємо, що в одному сантиметрі в нас 10 міліметрів, в одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному метрі в нас 10 дециметрів або 100 сантиметрів. В одному метрі в нас 1000 міліметрів. І в одному кілометрі в нас 1000 метрів. Скажіть мені, будь ласка, так на скільки сантиметрів 1 дециметр більше, ніж 4 сантиметри? Так, правильно, на 6 сантиметрів. Як саме ми дізналися? Так, 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а 10 сантиметрів відняти 4 сантиметри дорівнює 6 сантиметрів. Дуже добре. Повторимо з вами таблиці множення чисел 2 і 3. Увага на екран.
2 помножити на 1 дорівнює 2 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 3 дорівнює 2 помножити на 4 дорівнює 2 помножити на 5 дорівнює 2 помножити на 6 дорівнює 2 помножити на 7 дорівнює 2 помножити на 8 дорівнює 2 помножити на 9 дорівнює 2 помножити на 10 дорівнює.
Ми з вами повторили таблицю множення числа 2. Тепер давайте з вами повторимо таблицю ділення числа 2. Увага зараз на екран.
2 поділити на 2 дорівнює 1. 4 поділити на 2 дорівнює 2. 6 поділити на 2 дорівнює 3. 8 поділити на 2 дорівнює 4. 10 поділити на 2 дорівнює 5. 12 поділити на 2 дорівнює 6.
14 поділити на 2 дорівнює 7. 16 поділити на 2 дорівнює 8. 18 поділити на 2 дорівнює 9. 20 поділити на 2 дорівнює 10.
Ми з вами повторили таблицю множення і ділення числа 2. Тепер так само ми з вами повторимо таблицю множення і ділення, тільки вже числа 3. Увага зараз на екран. Спочатку ми з вами повторимо таблицю множення числа 3.
3 помножити на 1 дорівнює 3. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 3 помножити на 10 дорівнює 30.
І тепер з вами ми повторимо таблицю ділення числа 3. Увага зараз на екран.
3 поділити на 3 дорівнює 1. 6 поділити на 3 дорівнює 2. 9 поділити на 3 дорівнює 3. 12 поділити на 3 дорівнює 4. 15 поділити на 3 дорівнює 5. 18 поділити на 3 дорівнює 6. 21 поділити на 3 дорівнює 7. 24 поділити на 3 дорівнює 8. 27 поділити на 3 дорівнює 9. 30 поділити на 3 дорівнює 10.
Дуже добре. І тепер ми з вами безпосередньо виконаємо завдання, де застосуємо множення та ділення. Запишіть числовий вираз і обчисліть його значення. Вираз А. Сума добутків чисел 3 і 8 та 2 і 5. Запишіть цей вираз.
Тепер давайте перевіримо. Сума добутків чисел 3 і 8 та 2 і 5. Отже, в нас добуток чисел 3 і 8. До добутку чисел 3 і 8 ми додамо добуток чисел 2 і 5. І це в нас вийде 24 додати 10 дорівнює 34. Запишемо з вами числовий вираз і запишемо його розв'язання. Різниця часток чисел 12,3 та 8,2. Ми бачимо, що в нас різниця часток. Отже, частка чисел 12,3, частка чисел 8,2. І, відповідно, різниця цих часток. Запишіть, будь ласка, вираз. Тепер перевіримо. Вираз у нас буде таким. 12 поділити на 3, відняти 8 поділити на 2, дорівнює 4 відняти 2, дорівнює 2. Пригадаємо з вами навчальну одиницю. Разом із диктором її прочитаємо. Якщо помножити будь-яке число на одиницю або одиницю на будь-яке число, у добутку дістанемо те саме число. А помножити на 1 дорівнює А, 1 помножити на А дорівнює А. Зараз ми спробуємо з вами порівняти числові вирази. Вираз А 1 помножити на 5 і 5 помножити на 1. Ми знаємо, що від перестановки добутків у нас так результат не змінюється. Отже, вирахуйте зараз, і ми з вами перевіримо. Тепер перевіряємо. Вираз А. 1 помножити на 5 дорівнює 5 помножити на 1. Це в нас 5 дорівнює 5. Вираз Б. 10 помножити на 1 додати 25 більше, ніж 25 помножити на 1, тому що 35 більше, ніж 25. Вираз В. 2 помножити на 1 додати 2 дорівнює 1 помножити на 4, тому що 4 дорівнює 4. Вираз Г. 4 помножити на 1 додати 60 буде більше, ніж 60 помножити на 1, тому що 64 в нас більше, ніж 60. Пригадаємо з вами, що ж таке рівняння. Прочитайте навчальну одиницю.
Рівняння – це рівність, яка містить змінну, невідоме число. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник.
Скажіть мені, будь ласка, так що таке рівняння? Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник?
Спробуємо допомогти торнадо розв'язати рівняння. Перше рівняння, пригадуємо, ми розв'язуємо разом, друге рівняння ви розв'яжете самі. Х помножити на 2 дорівнює 18. Невідомий у нас перший множник. Ми знаємо, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий множник. Це, відповідно, добуток поділити на відомий множник. В даному випадку у нас 18 поділити на 2. Так і запишемо. Х дорівнює 18 поділити на 2, х дорівнює 9. І робимо перевірку. Замість х саме підставляємо результат, який у нас вийшов – 9. 9 помножити на 2 дорівнює 18. І тепер ось тут ми з вами робимо безпосередньо обчислення. 9 помножити на 2 – це буде 18. Отже, 18 дорівнює 18. Рівняння ми з вами розв'язали правильно. Тому зараз поставте відео на паузу і виконайте розв'язання наступного рівняння. 3 помножити на х дорівнює 15. Тепер давайте з вами його перевіримо. Отже, х дорівнює 15 поділити на 3, х дорівнює 5. Перевірка. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 15 дорівнює 15. Якщо відповідь у вас співпала, ви молодці. Спробуємо допомогти нашій розумничці скласти арифметичну та алгебраїчну задачі за наведеними рисунками. Першу задачу за першим рисунком ми складемо разом, за другим рисунком спробуйте скласти самостійно. Нам відомо, що ножиці 12 штук, косинців на 10 штук більше. Отже, ми можемо скласти таку задачу. На столі лежало 12 ножиць, а косинців на 10 штук більше. Скільки косинців лежало на столі? Спробуйте зараз скласти задачу із малюночка Б. Дуже добре. Давайте з вами пригадаємо, які в нас є задачі на знаходження третього доданка. Разом прочитаємо навчальну одиницю. Задачі, у яких потрібно знайти невідомий третій доданок, є задачами на знаходження третього доданка. Умову до цих задач записуємо так. Дивимося, в нас умовні позначення М крапочка – це медалі. Золотих – 2 медалі, срібних – 5 медалей, бронзових – невідомо скільки медалей, знак питання, але разом їх 15 медалей.
Спробуємо з вами розв'язати аналогічну задачу, але уже зовсім іншими даними. Прослухайте умову задачі. В акваріумі плавало 50 рибок, 11 жовтих, 27 червоних, а решта сині. Скільки синіх рибок плавало в акваріумі? Це в нас задача на знаходження третього доданка. Отже, нам відомо про кольори рибок, які були рибки, якого були забарвлення. Так, жовті, червоні і сині. Скільки було жовтих? 11 рибок. Так і запишемо жовтих тире 11 р крапочка. Червоних, так, тире 27 р крапочка. А що відомо про сині? Так, сині решта, тобто знак питання Р. Також ми з вами обов'язково ставлюємо дужечку, показуємо, що у нас їх всього було 50 рибок. Що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Так, спочатку ми дізнаємося, скільки жовтих і червоних рибок разом, а потім ми можемо дізнатися, скільки в нас було синіх рибок. Отже, перша дія. Так, до 11 додаємо 27, дорівнює 38 рибок. Пояснення. Так, пояснення жовтих і червоних разом. Тепер ми можемо дізнатися, скільки було синіх. Від 50 відняти 38 дорівнює 12 рибок. Ось тут допишіть дорівнює, тут у нас помилка, дорівнює 12 рибок. Пояснення ми не пишемо, тому що ми вже дали відповідь на запитання, скільки синіх рибок плавало в акваріумі? 12 рибок. Але у умові в нас стоїть до самої задачі, потрібно записати ще вираз. Як ми пишемо вираз? Вираз ми пишемо по відомих даних. Відомі дані – це в нас 11, 27 і 50. По другій дії дивимося, 50 відомо? Відомо. Отже, ми так 50 і записуємо відняти. Тепер дивимося, 38 нам відомо? Ні, не було відомо. А де ми взяли 38? Так, до 11 додали 27. Отже, замість 38 у дужках ми запишемо 11 додати 27. І відповідь: 12 синіх рибок плавало в акваріумі. Як ви думаєте, що таке геометричні фігури? Які геометричні фігури ви знаєте?
Зобразіть геометричні фігури, які ви пам'ятаєте. Так, це може бути квадрат, це може бути прямокутник, коло, пряма, точка. Дуже добре. Пригадаємо з вами навчальні одиниці. Прочитаємо нашу навчальну одиницю разом із диктором.
Геометрія – це розділ математики, що вивчає геометричні фігури та їх властивості. Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури. Точка – геометрична фігура, яка не має жодних вимірів – ні довжини, ні ширини, ні висоти. Із точок складаються інші геометричні фігури. Точку позначають однією великою латинською буквою.
Скажіть мені, будь ласка, що таке геометрія? Які найпростіші геометричні фігури ви знаєте? Пропоную вам зараз переглянути невеличку презентацію про точку, одну з найпростіших геометричних фігур. Увага зараз на екран.
Геометрія – наука про геометричні фігури та точка, лінія та поверхня – найпростіші геометрична фігура, яка не має ні ширини, ні висоти. Інші геометричні фігури. Точку позначкою буквою.
Дуже добре. Розгляньмо з вами рисунок суперромбика. На цьому рисунку в нас зображено гудзики у вигляді ніби точок і нитку у вигляді лінії. Спробуйте зараз простим олівцем зобразити реальні предмети, з якими ви співвідносите точку та лінію. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Дуже добре. Візьмемо з вами участь у великих перегонах. Уявіть, що ви учасник великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому будете брати участь в авторалі, та обведіть його. Умови авторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду – розфарбуєте свій трофей. Відкрийте свої підручники на сторіночці 10 Отже, за 4 хвилини вам потрібно виконати перегони. Секундомір буде на екрані. Ну що ж, ми з вами розпочинаємо. Приготуйтеся. Увага на екран.
Стоп. Ну що ж, тепер ми перевіримо з вами відповіді. Я буду називати лише відповіді. Уважно перевіряйте і слідкуйте. Спочатку стовпчик із додаванням, потім стовпчик з відніманням. Потім у нас уже третій стовпчик будемо перевіряти. Отже, перевіряємо відповіді. 384, 681, 860, 765, 612, 911. Перевіряємо другий стовпчик з відніманням. 409, 273, 189, 186, 287, 183. Перевіряємо третій стовпчик. 8, 18, 16, 21, 8, 10, 6. Знак більше, знак, вірніше, знак менше, знак менше дорівнює 40 см 110 мм. Молодці, чудова робота.